Підтримуйте Збройні Сили України. Це дуже важливо і, мабуть, варто з цього починати ролики, а не цим закінчувати. По тебешці, друзі, щоб ви не цей не казали, що я якийсь лахман. Короче, очочки раз. Масочка. І масочка поверх очочків два. І щоб вже точно ні один хейтер не прокопався. Дінемо ще шолома, блін. Да? І от таку штуку. О, що? То вже нормально по безпеці? Добрий день. <laughs> Я похож на якесь страшилище якоїсь комп'ютерної гри. Погнали тестувати. Тому що в мене тут невеличкий форс-мажор трапився. Дивіться, оце буде кіловатна зарядна станція плюс повербанк на п'ятдесят чи сорок тисяч міліампер годин. Оце я збираю для наших військових такий гаджет. Хороша така получиться. Ще попросив, у мене тесть столяр зробить корпуса до неї. Сюди ще вкинеться інвертор, зарядник. І я навіть сюди вкину контролера отакого простенького всередину і виведу ікс-тежку, щоб хлопці могли підключати сонячні панельки до неї. Хоча б одну сонячну панельку, щоб могли оцю гнучку підключити. І поки я з цим всім займався, мені треба було відрізати шматок пакета. Цей пакет, в нього великий внутрішній опір п'ять сімдесят сім, він готовився для цього е, перезарядки тест. Але я бачу, що теста на перезаряд не буде, тому що бачите, що я зробив? А зробив я в ньому ось тут дирку. Я його розгерметизував. Воняє воно класично яйцями, коротше, якимись битими. Нічого особливого. Зараз ми відріжемо від неї контакти. Якщо щось буде тікати, горіти, я тікаю, не бійтесь. О! От, будь ласка, отакі пакетики. sk Innovation. Я за них багато почитав, це одні з найбезпечніших. Так, а ця тема в нас піде на тест перезаряду. Ми на нього вальнемо дванадцять вольт і подивимося, що вона буде робити. Так, друзі, зараз я беру ножика. Беремо ще разок пірометра. Всі боялися, що воно бахне, коли я тут болгаркою працював. Ну, come on, народ. Я вже з цим літієм трохи експериментів провів, то трошки знаю, що роблю.
Вона починає розігріватися. Зараз ми її продовжимо вскривати. Оп. Оце вам sk Innovation ячейки. Так що хто там їх боявся, друзі, боялись ви їх дарма. Якась ізоляція. А, це вже пішли, мабуть, шари ось. Да. Ця штука, я так розумію, горить гарно. Ми це зараз перевіримо. Ой, пірометр впав. Грітись вона ніфіга не гріється при розгерметизації. двадцять дев'ять тридцять градусів маємо. Ні, мабуть, нема шістдесят, тому що ось залізяка. Щас, щас так, щоб було видно. Залізяка шістдесят, залізяка гарячіша. Так. Хай камера тут постоє. Так.
Візьмемо це. О! О! А це прям чувствує воду, дивіться. Прикольно? Клас, як сіль якась утворюється. Ага. І дивіться, як шипить. І гаряче стає. Оце, мабуть, і є тут літій. І воняє, хотів по-польськи сказати. І дивіться, мідь якась вилазить звідти. А? Яка гарна чистенька мідь вилазить, дивіться. Опа. Ну ця мідь покриється оксидами з часом, я певен. А давайте тепер оце чорне попробуємо. Чорне, до речі, не гріється. На воду не реагує. А, що, прореагувало, воно миється. І звідти дістається якась собі, типу як алюмінієва фольга. От, власне, і все. Треба купити L G Chem, тому що ці ячейки, воно корисно, оці S K Innovation, проводити тести з ними. Тому що хтось собі подумає, що можна зекономити, купити і мати цілком безпечну батарею, нічим не хуже літій залізофосфата, навіть лучшу. Тому що на одиницю маси значно більше запасається електроенергія. То... І ось я дістав дві отаких фольги. В результаті я хочу сказати, що L G Chem стоїть боятися ячейок, S K Innovation ні. Що мені десь трапляться по хорошій ціні. Ще такі ячеєчки, я їх собі прикуплю. А ну. Ну, згоріло в момент просто. Ця тема горить теж, дай Боже.
М? О! Оце діло. Та якась, блін, лава прямо. Пенька підпалило. Пеньок горить. Бачили, як прикольно, аж, аж хлопає. Ну, опять таки, щоб воно горіло, йому потрібне джерело відкритого вогню. Іначе воно горіть не хоче. Так, друзі, дивіться, який я нарихтував тест. Це в мене буде вимикач. Тут, я думаю, такого січення кабеля буде достатньо. Тут два вбитих акумулятора. Вони десь по двісті ампер видають. двадцять чотири вольта. Послідовно з'єднані. Трошки перезаряджена, перезаряджена sk Innovation ячейка. Також, щоб тест був більш наглядний, я озброївся таким приладом. Пірометр, здається, він називається. Ось як називається ячейка. Зупините, запишете собі. Ще такий ось штрих-код є на ній. sk Innovation називається. пі сі і ві. Вон серійник її. Опір цієї ячейки десь в районі чотирьох. Підписник попросив зробити тест на перезаряд, але в мене не було цієї штуки. Я надіюсь, вона сьогодні загориться, тому що якщо на тестах нічого не горить, тести не цікаві. А щоб загорілось хочеться, а ця зараза не хоче горіти. О, зараз е, вдягаю безпеку і погнали. Ну що ж, око смерті підключене і працює. Так, запись вімкнена, вімкнена. Погнали. Трохи бздьово, звісно. Хопа, хопа. Це в мене такий вимикач. О, тепліє. шістдесят шість. Надувається. сімдесят три. Все, пустила вона гази.
Електроліт ядрений аж за очі щипає. Акумулятор просів до двадцяти п'яти градусів. Ой, градусів кажу. Вольт. То що скажете? Це вам не ел джі Шем, вона просто, бачите, роздулася. І воно пускає. Акумулятор держить двадцять п'ять і шість.
От вам і тест на перезаряд. Акумулятор стоїть при двадцять п'ять і шість. Шкода, що я ампераж заміряти не можу. Ну давайте зараз, знаєте, що зробимо? Подивимося, скільки заряду взяло. чотири і шість вольта. Ще можна від цієї ячейки телефон зарядити. Остигає. Давайте назад підключимо. Цікаво, іскрити ще буде? О-о. двадцять п'ять і шість. Одна банка до сорока градусів нагрілася. А цьому байдуже. Зрозуміла справа, що якщо ми сюди зараз піднесемо джерело вогню, воно буде горіти. Але так не цікаво. Мені цікаво буде її розібрати і подивитися, що з нею відбулося, коли вона вистигне. До речі, на початкових етапах отут з провода дим ішов аж. А ну пальцем попробую. Ну, клеми вже холодні. А ну звук є ще жарений бекон? Угу. І потихеньку собі сочиться електроліт.
Друзі, оце постояла вже сутки вона. Тестер показує, що на ній є чотири і сім вольта. О, але нагрузку вона ніяку не тащить. Я ось пробував підключати модуль повербанка, хороший, з фастчарджем. Коротше, спалив його. Два модуля спалив на ній. Я думав, що це з модулем якісь проблеми. Підключив ще один, він теж згорів. Якщо десь балуєтеся з ячейками, балуєтесь, іменно страдаєте всякою дичиною, як я оце. І потім захочете підключити, горить мікросхема оця. Тому не можна так робити. Має бути до чотири і два вольта в межах того, що там написано. Ну класно, блін, такий. Це мав туди, прийдеться нову замовляти. Ну нічого страшного, на два бакса стоїть. Зараз ми її вскриємо, подивимося, що там всередині. До речі, тут, здається, ще й клема міжена луть. Подивіться. Це болгаркою почухрав. Хотів трошки освіжити контакт. І так, друзі, дивіться. Оце така фольга всередині. Ну ось вона, я її тут, бачите, прижав, щоб цей. Зараз покажу, на що прижав. Візьмемо цю штучку. Чекайте, тут видно, да, бачите оці пупирчики? Колись вчитель біології в школі казав, та не гаряче воно, що нервових клітин є аксони й дендрити. А чат джі пі ті каже, що при перезаряді утворюються дендрити, які можуть зробити коротке замикання. А є два типи відростків: аксони і дендрити. Аксони довгі, дендрити короткі, це латинь. Ну. І от це є ті самі дендрити. Якщо взяти якийсь ел джі Chem, кілька циклів, кілька разів ви її перезарядили, появились ці дендрити, пробили ізоляцію, ячейка загорілась, хата згоріла. Якщо взяти sk Innovation, ви бачили, я її став, розібрав голими руками, ізоляцію викинув, пластини між собою перемішав, замкнув. Ніяких проблем нема. Воно просто нагрівається до п'ятдесяти градусів і все.
І КЗ не помогло, і розгерметизація не помогла. sk Innovation ячейки не горять. Крім того, чат джі пі ті каже, що зареєстрованих випадків з загорянням, ну, з самозагорянням, тому що підпалить навіть, ну, солома небезпечна, бо які запалити, то горить, будь здоров, да? М. Зареєстрованих випадків самозагоряння нема, тому я собі зроблю кіловата на чотири поки що, потім ще докуплю пізніше. Батарею таку з таких ячейок до гібридника. Може не до гібридника, може вона буде окремо стояти. Побачимо по обставинах, тому що мені треба ще одну СЕС побудувати в іншому місці. М. І цей. Ну, я особисто можу рекомендувати з чистою совістю ці ячейки sk Innovation. ел джі Chem, якби хтось прислав мені на тести, я б з задоволенням з ними погрався. Зараз покажу вам, що я не боюся. Дивіться, фокус.
Да, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, як бачите, теж прийшлось попросити трохи. <laughs> Як тільки в тих чуваків в інтернеті все так моментом заворається. Може, вони до якоїсь бабки ходять перед тим, щоб поворожила, <laughs> чи що, я не знаю. Ой, може, в кого є L G Chem, я б купив за недорого, чисто експерименти провести. Якщо є, пишіть в Т Г, чат наш там, домовимося. О, а так бачите, ну, S K Innovation, я з них собі спокійно зроблю чотири кіловатну батарею. Знаєте, який висновок напрашується? Це, типу, є така приказка: під час будь-якої лих- золотої лихоманки заробляють продавці лопат. От ті, хто продає е, цей літій залізофосфат, вони гавняють літій іон і свинець. Ті, хто продає свинець, да вони його до машин продають, його все одно куплять, їм навіть нема сенсу це чимось займатися. А ті, хто літій іон продають, вони, типу, будуть гавняти літій залізофосфат, теж там всякі ролики погані проти нього знімати. О. Можливо, раніше в тих старих роликах дійсно акумулятори були такі небезпечні. Зараз, ну, можна даже, якщо у вас є які ідеї ще з вісімнадцять шістсот п'ятдесят, цього добра в мене є, пишіть, потестуємо, друзі. Ну, на цьому цей ролик доходить до свого логічного завершення. Ну що, друзі, до нових зустрічей. Я думаю, вам було цікаво. Як у вас є ідеї, як ще його ізнасилувати, пишіть. Заходьте в наш телеграм-чат, там багато про альтернативну енергетику. До зустрічі. Ні, не до зустрічі. Підтримуйте Збройні Сили України. Це дуже важливо і, мабуть, варто з цього починати ролики, а не цим закінчувати.